25 травня іванофранківці обиратимуть не лише нового президента, а й мажоритарного депутата Верховної Ради. Оскільки Олександр Сич віднедавна працює у Кабміні, на 83-му окрузі ЦВК призначили проміжні вибори. Часу для їх організації, каже голова комітету виборців області Юрій Лисюк, дуже мало. По суті, нинішнє законодавство вже не дозволяє втиснутися в існуючий двомісячний термін. Наразі немає окружної виборчої комісії, а з держбюджету поки не виділили гроші на фінансування кампанії. Однак в революційний час, каже Лисюк, це не критична проблема.
Абсолютно накласти це законодавство на строки буде складно, тому необхідно проводити зміни, фактично підігнати календарний план виборів під реальні календарні строки і таким чином об'єднати дві виборчі кампанії – президентську і парламентську. Ну, в принципі, це можливо зробити. Єдине, що треба швидко попрацювати в парламенті і Центральній виборчій комісії врегулювати ці всі там нюанси.
Наразі працюють у звичному режимі в місцевому відділі Держреєстру виборців, тож запрошують громадян звірити свої дані зі списками голосуючих. Зробити це можна і в мережі інтернет.
На сайті ЦВК є спеціальна закладочка «Особистий кабінет виборця», і там інструкція, як це зробити.
Тим часом в місті вже почалися дискусії стосовно майбутніх претендентів на вакантне депутатське місце. Публічно про намір балотуватися у парламент ніхто ще не заявив. Містом ширяться чутки, що це може бути мер Віктор Анушкевичус, а також Юрій Соловей чи Олександр Шевченко. Однопартійці Олександра Сича разом з представниками коаліції також збираються висунути свого кандидата.
Є певна співпраця між політичними силами зверху, і це питання керівництва партії щодо Франківського округу. Я думаю, що «Свобода» буде претендувати на цей округ, буде висувати тут якби свого кандидата, оскільки це єдиний округ в області, де переміг свободівець.
Всеукраїнський з'їзд «Свободи» відбудеться вже цими вихідними. Ймовірно, там і висунуть свого кандидата до парламенту від Івано-Франківська.